Привіт, вітаю вас на каналі Слимак, блог життя експата. Сьогодні у нас буде такий собі цікавий випуск про сортування сміття і загалом про сміття у Нідерландах. Давайте дивитися. Один момент, який я б хотіла вам сказати, розказати, щоб ви пам'ятали, це те, що сортування сміття і що ви куди кладете, і як відбувається, власне, зібрання цього сміття, буде залежати від району, в якому ви живете. Коли я кажу район, тобто це не тільки місто, це може бути навіть деякі вулиці відрізнятися сортування сміття і забір сміття від інших районів в тому самому місті. Тому я розкажу загальні речі про сміття, те, що я знаю, і, власне, як воно в нас працює.
Це
Звичайна урна. Такі урни ви знайдете загалом по всіх містах, де ви можете викидати всяке різне сміття, якщо ви просто перехожий і маєте таке собі сміттєвий бачок. Звичайний, стандартний.
А ось це інша варіація такого загального сміттєвого бачка. Як бачите, в ньому є сонячна батарея, в ньому показується завантаження цього бачка, і для того, щоб його відкрити, ви натискаєте на педальку і він відкривається.
Далі ми йдемо до інших сміттєвих баків. Що цікаве в цих сміттєвих баках? В першу чергу ви бачите, що тут на них написано «Restafval». Це означає решткове сміття. Тобто все сміття, яке ви не можете посортувати, воно йде в Restafval. Написано «Rest», залишкове сміття. Саме ці бачки тут, ви бачите, що вони є на карточку. Відповідно, тільки місцеві жителі, які мають карточку тут, можуть пікнути, воно відкривається і ви викидаєте туди сміття. Важливий момент, що ви по карточці пікаєте, і чим більше ви викидаєте решткового сміття, тим в кінці року ви можете, це може впливати на ту суму, яку ви платите за переробку сміття. Тому що воно знає номер контейнера і номер вашої карточки. Будьте з тим уважні. Факт про ті сміттєві баки, що, власне, весь контейнер, в який викидається сміття, це не те, що є оце зверху, що я вам показала, це є підземні контейнери. Тобто вони їх повністю піднімають і сміття падає, збирається в самому низу контейнера. Я вам десь покажу фотографію, як воно виглядає. Сміття, те, що можна переробити, це в нас є картон і пластик. Картон, він йде завжди окремо, тобто для нього є спеціальний синій бак.
А пластик, він йде якби змішаний з тетрапакетами, він є змішаний також з банками з-під консерв, тобто металеві банки, обгортки і так далі. Важливий момент: все, що ви кидаєте в пластик або в картон, має бути чистим. Тобто, якщо у вас є якийсь картон, який там з їжею дуже брудний, він йде в решткове. Так само і пластик, якщо ви його якимось чином він незрозуміло який, і ви його не можете відмити, то він також йде в загальне сміття. От як бачите, ось тут у нас є папір, і тут книжки, журнали, коробка від яєць картонна, звичайний картон, листи, газети – це все, що йде в нас в картон. Далі в нас йде пластик. Пластик Blik Drinkpaketen. Значить, що в нас сюди йде? Звичайно, у нас йде пластикові пляшки, якщо ви їх не здаєте. У нас йде якісь целофанові пакети, також те, що можна переробити, це від якоїсь побутової хімії маленькі речі. І, як ви бачите, йдуть оці консервні банки. Ось так, це жовтий пакет. Помаранчевий. Дивіться, тут у нас знов-таки є рест. Бачите, рест в нас знову на карточку. Тобто тільки по карточці ви можете здати решткове, знов-таки, тому що потім це вам впливає на ту суму, яку ви платите як податок на сміття. Тут папір, папір. І в нас є жовті бачки. Бачите, оце жовтий бачок, і на ньому написано glass. Це сюди ми викидаємо, власне, що ми викидаємо? Скло. Ось так. Тобто, це є таке. А також пам'ятайте, що є певне сміття, яке ви маєте спеціально утилізовувати. Це, наприклад, текстиль. Текстиль є спеціальні бачки для текстилю. Якщо є хороші речі, то ви можете в баки, які віддають ці речі потребуючим, якби на секонд-хенд віддати, або просто є сміття, яке називається текстиль, і ви можете його відправити в цей бачок. Ось так. І я вам забула розказати про, власне, сміття, яке йде на переробку. Це біологічне сміття, тобто воно само переробляється, називається GFT, що означає Groente, Fruit, Tuinafval en Resten. Тобто, що це означає? Що це овочі, фрукти, якісь маленькі речі з вашого саду, гілочки і таке решта. І, власне, все, що залишилося від їжі.
Такі смітники стоять зараз біля мене в моєму районі, біля будинків. Вони є на ключ, тому що тільки є люди, які живуть в цьому будинку, туди можуть викинути сміття. Також є такі смітники, які не на ключ. Тільки що позаду мене йшла велика зла собака, тому на повідку, але все рівно велика і зла. Там, бачите, знову такі самі смітники і на ключ. Важливий момент. Я говорила, що в це сміття, яке вважається біологічне, ви можете викидати якісь букети квітів чи щось невеличке з вашого саду. Але пам'ятайте, що якщо це є якісь велике гілля або ялинки, це треба спеціально утилізувати. І є спеціальні точки, які ви десь можете знайти. Ще ніколи не утилізувала, але, власне, ялинки утилізуються окремо. А зараз ми з вами підходимо до того, що я попередньо вже розказувала. Це, власне, такий бачок з текстилем, де ви можете залишити речі, які ще придатні для використання. Також є смітники для текстилю, але це не є смітником, це туди, де ви можете віддати різні речі, власне, з текстилю, одяг, взуття, постіль, якісь аксесуари, рушники та дитячі іграшки. І ось так. Тобто ви це можете віддати сюди, або є сміття, якби текстильне сміття. Зараз покажу, що в мене є вдома зі сортуванням сміття. Значить, це в мене коробка, в яку я збираю сміття, не сміття, а власне картон і папір, який складаю, потім здаю в бак для переробки. Далі в мене є пакет з пляшками, бо в вартість пляшки з водою входить сама пляшка, яку ви потім можете здати і отримати гроші назад. Тому я їх збираю окремо і потім піду здавати в супермаркеті. І мішок з пластиком. В мішку з пластиком в мене, як бачите, ось є такі коробочки від чогось, що там було. Також є обгортки з горіхів. І також в це сміття йде баночки з Під консерв. Бачите, ця баночка в мене ще погано просохла, я її залишу просохнути, бо в це сміття, в пластик і метал ми маємо здавати лише чисте пакування. Тобто все, що ви сюди складаєте, має бути помите. І далі під мийкою в мене ще є два сміттєвих баки, в які я збираю, власне, сміття, те, що є біо, і в інший бак збираю сміття, те, що є не біо, те, що, власне, не підлягає жодної переробки, і я не знаю, хто це сюди викинув, воно не туди має йти. От те, що не підлягає переробки, або якісь пакування, яке є дуже брудне, там, наприклад, знаєте, папір з-під шаурми, ви скорше покладете сюди, ніж будь-куди інде, бо воно брудне і ви його дуже сильно не помиєте.
Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Пишіть мені в коментарях, що ви думаєте про все, що я вам розказала, чи цікавлять вас якісь деталі про те, як загалом сміття в Нідерландах утилізується. В посиланні до цього відео я дам декілька посилань, які використовувала, власне, для цього відео, щоб вам щось розказати цікаве. Всім па-па, гарного вам дня, слава Україні! І побачимось на наступному тижні!